Українці, доброго дня, третього дев'ятого двадцять другого року. Дивіться, я був дев'ятнадцятого восьмого у Міграціонверкет Сольна. У мене вся розмова записана на телефон. Є в мене документи з міграційної служби, з, з журнала. Я не знаю, в чому причина. Вони далі фабрикують на мене справу. Вони далі на мене наклеп роблять навіть в той час, коли я не знаходжусь в міграційній службі вже три місяці. Я зараз є на волі, без паспорта, без документів, без, ні, без нічого. Українці, якщо я в якийсь час до виборів Мадлени Андерсон до одинадцятого дев'ятого двадцять другого не виходжу на зв'язок, то знайте просто, що шведська влада з домовленістю української влади щось зі мною зробила. Тому що підробляється все далі. Зараз загроза життю моєму у Швеції. Заявляю на цілу Україну. Українці, розповсюджуйте. Екс-прикордонник України Andrii Fedevych, учасник бойових дій, який захищав Україну чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, був у полоні, воював за Україну, був ув'язнений в міграційній тюрмі на шість місяців і хотіли зробити з мене не сповна розуму. Мене випустили на три місяці з міграційної служби, вони далі продовжують робити свою справу. Стверджую ще раз, в Україні влади немає, там є бидло, яке тільки бреше українському народу. Слава Україні, героям слава! Ті, хто мене знають, військові, розповсюджуйте, тому що це вже не є жарт. Звичайно, я піду до останнього, якщо потрібно, прийму кулачний бій, але самі розумієте, чим все це закінчиться. З повагою, слава Україні!